Всім доброго дня! Покажу вам сьогодні свої покупки в магазині Посад. Отже, купила я хліб класичний 450 грамів, коштує за один 14 гривень 90 копійок, я купила дві штуки. Також купила вітушку, знову 150 грамів, тут їх дві штуки, коштує 15 гривень 10 копійок. Купила один пиріжок Андрюші на роботу. Тут 85 грамів, коштує 10 гривень 30 копійок. Купила горбушку, тут 300 грамів, коштує 12 гривень. Також купила суповий набір, це курячий, тут кілограм, коштує 59 гривень 90 копійок. І забрала я останню моркву. Тут 240 грамів, кілограм коштує 8 гривень 30 копійок на 1 гривню 90 копійок. Ось такі у мене сьогодні покупки. Дякую за увагу. На все добре.